Скажи, будь ласка, коротенько свій відгук про навчання BSB.
Навчання BSB, да?
О, для меня это очень было ценно, так как я всей семьей приезжал.
Через це навчання ми пізнаємо глибину Господа.
Почему я пошла туда вообще? Потому что я хотела духовно расти.
Мені дуже сильно сподобався сам формат. Спочатку вчимося, потім перерва, відпочиваємо, і так повторюється цей цикл.
Відбувається трансформація нас, трансформація нашого характеру, наших цінностей і, по суті, нашої судьби. Тому що істина показує нам Бога, вірою наближає нам Бога до нашого серця.
Там очень много истины, глубокой истины, которая меняет жизнь, которая меняет твое отношение к служению.
Я считаю, что человек создан для того, чтобы изучать Библию, изучать Бога, познавать Его во всех многогранностях, иметь возможность больше так описать Его любовь и рассказывать про Бога другим.
Те, що вони міняються, не один спікер, а різні. Вони класно висловлюють свою думку. В цілому їх дуже цікаво слухати.
Еще мне понравилось, как профессор лежал на полу.
Що б ви сказали людині, яка вагається, йти їй на навчання чи ні?
Я бы всем рекомендовала пойти на этот курс.
Йди. А, чи ще щось треба?
Ще щось.
Точно буде час не згаяний, і він точно буде інвестований в щось добре.
Чому в цьому році ти вирішив прийти на навчання BSB?
За своє життя я зрозумів, що Ісус, він є многогранним. Те, що сьогодні нам предлагає Микола Скопич, це шикарний варіант в сьогоднішніх наших умовах українцям розвиватися і здобувати якусь християнську освіту.
не просто якесь навчання, а
Хочу укріплятися, укріпляти себе, укріпляти свою сім'ю і допомагати іншим.
Йди.